Щиро вітаємо всіх друзів, знайомих, родини, якими ми опікуємося, зі світлим святом Господнього Воскресіння. Бажаємо миру, перемоги, здоров'я, щоб всі хлопці, які захищають нас зараз, дійшли безпечно і здорові і живі додому, до своїх домівок. Молимося за тих, хто на небі, хто в статусі зниклого безвісти, щоб теж безпечно вернувся додому, хто в полоні, щоб всі поверталися додому. Молимося і допомагаємо, тому що треба допомагати і війську, і тим сім'ям, які залишилися без годувальників. У нас зараз відбувається Великодня 76-та віднова. Це останній вже день, четвертий. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна! Слава Україні! Героям слава!
Воскресить ваші душі, нехай сповнить всіх нас пасхальної радості, любов'ю, миром, благодаттю і дарує нам всім найочікуваніше, що ми просимо і про що сподіваємося. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
В родинному такому теплому колі спілкувалися, підтримували одне одного, відвідували гарні місця, музеї, відвідали Волинську Швейцарію, ходили, робили свій Катрусин кінозал, дивилися різні фільми. Ось, гуртувалися, щоб ці сім'ї, які не мають можливості посвяткувати в цьому році, або дуже тяжко, і котрим це дуже сильно нуртує, тригерить, щоб якось з Божою допомогою ми могли згуртувати і побути разом.
Я Вдовенко Оксана. Ми приїхали, це моя сім'я, донька і син. Приїхали ми з Черкащини, з невеличкого міста Канев, на віднову. Дуже в нас враження прекрасні, натхненні. Ми дуже дякуємо Руслану Тіліпському і віднові від МдС. Дуже раді, що ми приїхали на цю віднову. Дуже прекрасне місто Луцьк. Дуже дякую цьому проекту, що в нас є така можливість.
Мене звати Таня. Я також дуже вдячна за те, що випала така можливість відвідати віднову. Дуже сподобалось те, що також ми змогли спробувати багато нових речей, також відвідати прекрасні місця, насолодитися і природою, і архітектурою, і краще пізнати саме місто.
Ми приїхали із Сумської області, міста Охтирки. Сюди попали зовсім випадково. Дуже сподобалось місто, дуже сподобалися люди, атмосфера зашкалює просто. Так як у нас ситуація в нашому місті не добра через ці дії в Україні, то, чесно, на віднові дуже отримали дуже багато задоволення, скільки емоцій гарних, люди неймовірні, добрі. Скільки ми всього побачили за ці кілька днів, то, чесно, не знаю, словами не передати.
76, дякую.
Я з міста Охтирка, Сумська область, як вже було сказано. А про віднову хочу сказати, що я дуже радий, я дуже задоволений тим, що ми сюди попали у Луцьк. Я за цей час побачив скільки різних місць, і я сам побачив Луцьк, що мене дуже сильно радує. Навіть самий простий спокійний сон, чого він коштує в наш час. В нас вийшло виспатися, дивлячись на ситуацію в нашій області, навіть сон це, ну, навіть за сон це велика подяка. Я дуже вдячний Віднові, що зміг сюди потрапити.
Волонтерський рух «Меценати для солдата», діти Небесного Легіону, діти наших героїв. Щиро дякують пані Ользі за чудовий майстер-клас з виготовлення писанок з нагоди світлого Господнього Воскресіння. Вітаємо вас всіх зі святами і слава Україні!
Власне, святому Симеону припала книга пророка Ісаї, де були слова, що діва народить сина. І він вирішив, що це помилка, і хотів виправити на жінка народить сина, коли переписував. Але з'явився йому ангел, взяв його, стримав його за руку і сказав: не спіши.
Майже рік часу був період, коли казала, та ну, все, нема ніякої усипальниці, та ну, та що там, де? Ну, і нарешті 26 грудня те сверло провалилося. Ну, або ми знайшли в Львові історичному архіві указ Катерини II, зберігається там оригінал, закрить всі уніатські монастирі, в першу очередь Жидичин. Де Катерина, де Жидичин, да? В першу очередь Жидичин.
Христос Воскрес! Щиро дякую всім меценатам, волонтерам, які дають змогу нам єднатися, дружинам, матерям, тому що це нам дуже необхідно. Дякуємо всім, хто підтримує наших воїнів. Долучайтеся разом до перемоги.
Добрий день, мене звати Маша.
А мене звати Вова.
Ми приїхали з Сумщини, місто Глухів, прикордоння, 10 кілометрів від нашого сусіда. На віднові ми не вперше, але в цьому монастирі ми вперше. Тут дуже гарно, дуже доглянута територія, дуже гарно, дуже таке місце якесь незвичне, але дуже приємно знаходитися тут. Ми дуже радіємо, що пан Руслан підтримує нас, оберігає нас, допомагає нам. І взагалі я дуже вдячна проєкту «Віднові» за своє відновлення.
В роках 2005, встань підійди ближче. Там є такий чорненький, така малесенька штучка. Саме древнє і цінне, що в них є, Санкт-Петербург. У нас було два архімандрита Гедеона, проте жоден з них не був Богданович Хмельницький, і ніяких зв'язків з гетьманом Хмельницьким він не мав. І жили вони пізніше. Отак, коли він присів, він ніби стоїть, але присівши на цю табуреточку, він повністю розгружає собі поперек, розгружає собі спину. Ти собі присів, і тобі вже значно легше. Повноцінно сидить. Підсовуйся сюди, ну так собі ще.
Вітаю, я Вікторія Вороніна, і це моя перша віднова в Луцьку. Насправді поїздка видалася дуже спонтанною, але я неймовірно вдячна за те, що я сюди потрапила, і це неймовірна шана і подяка саме Руслану. Я думаю, що це не останній мій раз тут, тому що насправді відчути все, що відчуваєш в найближчому колі з людьми, які тебе розуміють, це насправді така можливість, яку не можна втрачати, не можна пропускати. Ми зараз знаходимося в Жидичині, насправді дуже потужне місце. Я хотіла би, щоб кожна людина відчула всю цю енергетику, а відчути її насправді можна тільки тоді, коли приїжджаєш сюди. Тому дякую за віднову і зустрінемося надалі.
Мене звати Любов, і я приїхала сюди до храму, щоб помолитися Богу. Причина в тому, що в мене оце от, загинув тато, і тільки ж згадувати про сумне, і хочеться ще згадати про щось веселе. І в мене тато був дуже смірний і хоробрий.
Сміливий.